Лев Лагоріо – перший учень Айвазовського, художник, який все життя шукав пригоди разом із морем і горами. Народився у Феодосії в родині неаполітанського дипломата. Ще школярем потрапив у майстерню Івана Айвазовського, став його підмайстром і першим учнем. Щоб зрозуміти море, він не боявся ризикувати, здійснив подорож на військовому фрегаті, а потім вирушив у плавання на власному човні Фінською затокою. Там він вчився бачити море справжнім, суворим і мінливим. Закінчив Академію мистецтв із золотою медаллю і отримав право на подорож. Але спершу його відправили на Кавказ. Гори вразили назавжди. Світло й тінь стали головними героями його картин. Згодом він вирушив у Європу, писав Італію, але завжди обирав несподівані, дикі, майже пригодницькі пейзажі. З тисяча вісімсот сімдесятих років його головною пристрастю став Крим. Щоліта він виїжджав у Судак на етюди. Його полотна з кримськими бухтами і скелями – це своєрідна карта узбережжя. Він закарбував навіть ластівчине гніздо ще до перебудови. Останні роки він працював переважно аквареллю, а його шедевр «Новий світ» став справжнім гімном дикій красі Криму. Лев Лагоріо залишився в історії як поет моря і пригод.